Ось такий був старий камін, його треба переробити було. Купив димоходну трубу з нормального желіза. О, купив е, плити такі комін, до комінів і почав його обшивати по-новому. Ось, зробив таку дирку в стіні, вивів в ванну, щоб там туди тепло йшло. Є така сама дирка з лівої сторони, яка йде на другий поверх до дітей в комнати. Ось. Отак воно крутиться на саморези, на клей. Обробив його. Виход сюди зробив, щоб тепло теж виходило більше, туди в сторону кухні. І шпаклюю. Теж така шпакльовка до комінів, що не боїться температури. О. І ось вже помальований готовий результат.